Ви знаєте, друзі, я все-таки не перестаю дивуватись, скільки в Україні ще є, ну, вибачте, долбойобів. Кілька днів тому власник Монобанку Гороховський відкрив збір на ядерку. На ядерку. Він так і написав: на ядерку. І за добу українці надонатили двадцять три мільйони гривень. На ядерку за добу двадцять три мільйони гривень. Після чого е, Гороховський вийшов і сказав, це був такий жарт, бо був дуже напружений день, вирішили випустити пар, так пожартувати, і тому відкрили такий збір. Але по факту, друзі, треба розуміти, що це був не жарт. Це був тест на дебілів, які українці не пройшли. Не всі, звичайно, а ті, які донатили. І вони там зверху прекрасно зрозуміли, що всі ті люди, які сьогодні донатили на ядерку, завтра, якщо будуть вибори, вони підуть і проголосують за Зеленського. Я просто не розумію, ну добре, ви там в двадцять другому році донатили Притулі на супутник, про який до сих пір ніхто не знає, де він, що він і на що взагалі витратили з півмільярда гривень. Але зараз двадцять п'ятий рік, і ви все одно донатите, ви, ви просто вдумайтесь, люди ж навіть не задумуються, не задумуються, скільки треба грошей, на що треба гроші. Їм сказали, на ядерку, нате, кидаємо на ядерку. Вони кидають гроші на те, що може знищити людство, розумієте? Це був збір не на лікування хворих дітей, це був збір не на реабілітацію поранених військових, яких держава кинула. Це був збір на ядерку, яка може знищити людство. А потім ми ще дивуємось, а чому це в Україні така неймовірна корупція, беззаконня, диктатура? Та тому що такі от долбойоби до сих пір живуть в Україні. І поки вони існують, нічого в Україні не буде змінюватися на краще. Вітаю вас, друзі! Пройшло вже декілька днів після скандалу Зеленського і Трампа в овальному кабінеті. І багато зараз ходить розмов про те, що Зеленського спровокували на цей конфлікт, що Трамп і Венс працюють там за методичкою Кремля і так далі. Дивіться, що я думаю з цього приводу. Ну, по-перше, коли ти їдеш на зустріч із однією з найвпливовіших людей світу, від якої залежить мир в твоїй країні і, в принципі, існування українців, то можна хоча б спробувати дотримуватись якихось офіційних дипломатичних норм. Навіть Єрмак приїхав в костюмі. Зеленський знову в своєму домашньому як був, так і приїхав. Але проблема навіть не в цьому. Пам'ятаєте, в дев'ятнадцятому році, коли Зеленський балотувався на президента, він тоді казав, що він готовий домовлятися хоч, хоч з чортом лисим, аби тільки закінчити цю війну. Я думаю, всі прекрасно розуміють, що значить домовлятися хоч з чортом лисим. Це значить, що десь треба піти на поступки, десь треба промовчати, десь треба піти на компроміс. Ось що значить домовлятися. А коли ти приїжджаєш в країну, яка три роки виділяла сотні мільярдів доларів на допомогу твоїй країні, я зараз не кажу про те, хто зацікавлений в цій війні, хто не зацікавлений, я кажу от по факту. Всі прекрасно знають, скільки допомоги виділяла С Ш А. Не знають, правда, скільки грошей вкрали, але в загальному допомоги виділялося багато. І от коли ти приїжджаєш в цю країну, і тобі президент цієї країни каже, що війну треба зупиняти, а ти йому кажеш, що я не збираюся зупиняти цю війну, то це вже ну ніяк не називається домовлятися хоч з чортом лисим. Тепер відповім всім тим, хто кричить, що Зеленський наш найкращий, він не прогнувся і не віддав наші ресурси. Хтось із вас бачив той договір про ресурси?
От просто напишіть в коментарях, хоч один із вас бачив той договір про ресурси? Я абсолютно впевнений, що ніякого договору не було. Тому що коли Зеленський полетів уже в США, навіть українські депутати казали, що вони взагалі не бачили ніякого договору і не знають, що там може бути прописано. І я абсолютно впевнений, що ніякого договору не було. Зеленський одразу летів на зустріч із Трампом для того, щоб зірвати цю зустріч. Ви ж зверніть увагу, як одразу після цієї зустрічі почали з'являтися Макрони, Туски, Мерци і так далі. І всі розказували, що ми будемо й далі підтримувати Україну, ми всі заодно, якщо США не хоче в цьому нам допомагати, то ми всі разом справимося. І особисто в мене навіть сумнівів немає в тому, що вони домовилися з Зеленським. Якщо Трамп хоче зупиняти війну, нам це не вигідно. Тому давай ти з ним попрощаєшся, а ми тобі пообіцяємо знову сотні мільярдів євро допомоги і продовжимо цю війну, з якої і далі всі разом будемо заробляти гроші. А з приводу ресурсів, знову ж таки, на мою думку, Зеленський і не планував нічого віддавати Трампу, тому що він, можливо, і все, можливо, якусь частину вже віддав давним-давно Британії. Саме тому він із Вашингтону одразу полетів в Лондон отримувати нові методички, що далі казати, як далі діяти. Ну і в кінці я хочу звернутися до зе-патріотів, закордонних зе-патріотів. Якщо ви так крепко любите свого недопрезидента, то найкращим проявом своєї любові буде те, якщо ви завтра повернетесь в Україну і підете станете на облік до Т Ц К, або одразу поїдете на передову в окопи і заміните тих хлопців, які вже четвертий рік там воюють. До речі, жінок це також стосується, тому що вони ж найбільші там патріотки. Але ви можете пройти курси медиків, курси кухарів і так само відправитись на передову. Тому що ви чомусь думаєте, що на війні життя жінки набагато важливіше, ніж життя чоловіка. Але це зовсім не так. Життя, воно однаково безцінне, як для жінки, так і для чоловіка. Уточню, я проти мобілізації жінок і зараз я звертаюсь виключно до зе-патріоток.